Всім привіт, мене звуть Юрій Гудименко, і сьогодні поговоримо про те, як різні країни готуються до Третьої світової війни. Спойлер, дуже хріново готуються вони до Третьої світової війни. Так як я голова ГРМО, то е, по роду діяльності дуже багато спілкуюся з представниками інших країн, зокрема військовими аташе, посольствами, послами, експертами, прости господи, міністрами е- і іншими зацікавленими особами. Е- зокрема, з країн наших європейських партнерів. Я тут одразу попереджу, що я не буду називати жодну країну для того, щоб не посваритися з нею і нас всіх з нею не посварити, але тенденції вже зрозумілі. А тенденції декілька. Тенденція перша. Всі дуже сильно переймаються, прямо як Дональд Трамп, через Третю світову війну. Всіх прям це непокоїть. А у всіх є якісь неймовірно таємничі інсайди з китайської компартії, японської некомпартії, якихось друзів Дональда Трампа, родини Путіна. Коротше, у всіх є, у всіх дипломатів є якась фігня в голові, а на підставі якої вони вважають, що дійсно ми стоїмо на порозі великої, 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 дуже неприємної, а можливо навіть ядерної війни. З цього було б непогано зробити висновки, кажу їм я. А висновки ми робимо, кажуть мені вони. Висновків насправді немає. Тому що висновки, які ми бачимо від наших міжнародних партнерів, залишаються переважно лише словами, деклараціями, і навіть їхні закупівлі зброї виглядають максимально дивно. Тобто, що взагалі, от давайте уявимо гіпотетичну країну, європейську країну, да, не будемо далеко ходити, європейську країну, яка подивилась на нашу війну і має готуватися до своєї. Які висновки вона має зробити? Перше, перше, що вона має зробити, перевірити, що в них взагалі з армією. Ну, взагалі, чи є вона, наприклад, скільки в них людей, як там справи на кордоні, чи там все заміновано, чи там все розміновано, тому що ми ж стикнулися з тим, ми ж втратили багато територій через це, через відсутність укріплень. А як у нас там з майбутньою мобілізацією, скільки у нас мобілізаційний резерв, скільки у нас є ресурс людський взагалі. Опитування було б непогано провести, можливо, закрите, можливо, відкрите, на тему того, а скільки взагалі громадян готові битися за цю країну. А друге, що треба зробити, це перевірити, чим супротивник, потенційний супротивник може по тобі вдарити, і чим ти його вдариш в зворотній бік. Наша війна активно показала дуже багато цікавих речей, і частини з них, звичайно, що на виду, а частини не дуже. Тобто, якщо всі е- зараз активно розуміють, що потрібні дрони, потрібні дрони, потрібні дрони, е- але дуже мало країн в світі розуміє, як вони потрібні, як використовувати ці дрони, е- чи потрібні окремі підрозділи, спойлер, потрібні окремі підрозділи, які мають будуватися на інших принципах, не на таких, на яких будується, наприклад, загальнопіхотний лінійний умовний підрозділ. Да? Це інші принципи, це інша логіка, інше спорядження, інша специфікація, абсолютно інша історія. По-друге, було б непогано розуміти, які саме дрони потрібні, тому що ми всі знаємо, що є еф пі вішки, а є ще розвідкрила, є ще діпстрайки, дуже багато чого є. Є дрони надводні, є дрони підводні, є наземні роботизовані комплекси ен ер ка, які зараз активно розвиваються і у нас, і, на жаль, у ворога. Їх дуже багато. А, і вони всі мають бути у взаємодії, вони всі мають бути. А, так, так і бути, можна не використовувати там надводні, підводні, якщо в країні немає моря чи океану. А, але абсолютно точно треба розуміти, що така зброя теж може бути використана, в тому числі і на великих річках, а може і насправді і не на дуже великих. А, потрібно розуміти, як все це взаємодіє. Далеко не на слуху, але суперважливо радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, РЕБ Р Р. А якщо про РЕБ всі розуміють, бачать, що на кожній військовій машинці, як правило, стирчить, як правило, стирчать декілька антенок, і ці декілька антенок – це РЕБ. Про РЕБ відомо набагато менше, але він теж супер необхідний. Супер необхідне П В О, супер необхідне зараз принципово це дрони на оптоволокні, супер необхідний ОСІНТ, супер необхідна розвідка, яка буде передавати дані про супротивника. Все це ми вибудували на власній крові і трошки на крові ворога, коли ми брали його напрацювання і напрацьовували саме собі. А, і майже за дуже рідким виключенням ніхто з наших європейських партнерів, які бігають і сіють навколо себе паніку про Третю світову, не робить нічого з того, що я перелічив. Не йде в цьому напрямку, не готує підрозділи, не закуповує дрони, не закуповує реби, не закуповує рери, нічого. А якщо ми перейдемо від більш низових речей до більш е- речей системних, скажімо так, то картина буде ще гірше. А якщо ми перейдемо, наприклад, до ринку вибухівки, ну тут без конкретики, але логіка буде зрозуміла, до ринку порохів, а це те, без чого не літають снаряди, це те, без чого не взриваються скиди, протипіхотні, протитанкові міни. Да? Це хімічні речовини, які під час війни потрібні тисячами, десятками і сотнями тисяч тонн. Так ось, по величезній кількості номенклатури цих хімічних речовин, без яких на війні нема що робити, а воно майже все зосереджено в Китаї або в його, власне, Китаї, союзниках. А європейські країни деякі почухались за ці три довгих роки повномасштабної війни нашої, деякі почухались, але мощностів того, на що вони начухали, навіть близько не вистачить навіть цим країнам на повномасштабну участь у своїй війні. Навіть близько. Воно навіть поряд стояти не буде. В кращому випадку там по одній країні європейській, ну, будуть закриті, можливо, сорок-п'ятдесят відсотків від необхідного. А де візьмуться інші п'ятдесят відсотків? А де інші країни візьмуть ці речовини? Де вони візьмуть це, ну, цей сирець? Де вони його будуть брати? Ну, якщо вони планують воювати з Китаєм і союзниками, то можливо, можливо, ми можемо припустити, що Китай своїм ворогам такого поставляти не буде. Але висновки, на жаль, не зроблено. Більше того, ми вбачаємо, і я особисто бачу, що багато країн просто при переході на якусь умовно військові рельси, вони просто вбачають, що треба вливати більше коштів в те, що вони так робили. Будувати флот, якось, ну, хоча ми всі побачили на прикладі російського флота, що він дуже легко тоне під ударами набагато більш, набагато більш дешевих надводних е, дронів. І ціна флоту зараз може бути суттєво, ну, коротше, флот може бути станом на зараз переоцінений. А вкладатись треба, е, і те, що ми показали, е, в хімію, в хім, в хімвиробництво, в міни, в дрони, в ен ер ка. Дуже важливо, в побудову підземних хранилищ, тому що ви всі пам'ятаєте, мабуть, як в перші дні е, повномасштабки Росія виносила нам наші склади і била по казармах, по всьому, що було над землею, по всьому прилітало і більше того продовжує прилітати.
Вкладатись треба в підземні виробництва, в підземні цеха, вкладатись треба в охорону і переробку своїх аеродромів під удари дронів, тому що те, як ми винесли частину російської стратавіації, росіяни, на відміну від багатьох наших, на жаль, європейських західних партнерів, роблять висновки. І почали вони ще до цього закривати свої літаки, закривати їх ангарами бетонними, які мають витримати удар. Наші європейські партнери, на жаль, як виставляли свою авіацію, як на виставці на аеродромах, так і продовжують виставляти. Таке відчуття, що про дрони і про балістику взагалі ніхто не чув. В балістику, до речі, теж треба вкладати. І усе це, усе це теоретично мало бути б зроблено ще позавчора, тому що ми, коли говоримо про наших європейських партнерів, ми, як правило, говоримо про те, що нам на них треба орієнтуватися. На стандарти НАТО, на їхню економіку, на їхню прозорість, на їхню красиву-красиву армію. Але факт показує, що вони вчаться набагато повільніше за нас. Хоча є тільки, мабуть, одне питання, в якому вони мали б на нас орієнтуватися. І це не прозорість наших судів і не наша неймовірна чесність, наприклад, наших депутатів. Так? Вони мали орієнтуватися на нас, як ведеться сучасна війна. А, але вони цього не роблять. Не роблять і все. А, можливо, хтось скаже, що вони не вкладають так багато грошей, тому що вони допомагають Україні на ці гроші. Для декількох країн це правда. Але є багато речей, як та ж сама система мобілізації, в яку особливо грошей вкладати не треба, в яку треба вкласти зусилля і зрозуміти, що суспільству це може не сподобатись. Це правда, суспільству це сподобатись не може. Будь-яка примусова мобілізація взагалі суспільству не подобається. Будь-що примусове не подобається суспільству. Але, як показує практика, на жаль, наших окупованих територій і окупованих територій у будь-якій країні, бути в окупації, на жаль, суспільству подобається ще менше. З вами був Юрій Гудименко, я голова ГРМО, і якщо ви знаєте про випадки корупції, то телефонуйте, будь ласка, на гарячу лінію ГРМО, яку ми спеціально для вас відкрили. Побачимось у наступних блогах.